Ти йшов у зеленому, неначе ти травень, такий незбагнений і трохи весняний. А червнем була я, рум'яна я. З перону очі на мене дивились, а я неохоче гортала журнал, гудів вокзал. Гублю, люблю. Мій потяг потяг мене силоміць в вагоні у вирі дрібниць. Ти дух, ти дух, ти дух, чи бог, ти бог, ти бог. А ти, мов вокзал, велично стояв і жовту троянду тримав, мав. Ти бог, ти бог, чи дух. А травень, мій травень, навкруг.